Ти сидиш вдома, ти ніхрена не робиш. Ти помила посуду, що ти там, дві порошинки змела, ну попрала, ну дітей в школу відправила, ну зустріла дітей в школу, і все, а так сидиш вдома, ніхрена не робиш. Часто таке чули, можливо, чули в когось в сім'ї, можливо, в себе. Поясніть мені, будь ласка, і поясніть іншим чоловікам. Жінка зробила там 29 справ, вона сходила туди, витягнула то, попрала то, відправила, приготувала, поклала, виклала, витягнула, загорнула, сховала. І чоловік приходить і каже: а що ти ніхрена не робиш? І жінка возмущена, тому що, на її думку, це вона зробила 29 справ, а ти всього лиш одну справу. Ти сходив на роботу на 12 годин. І вона, ну, того не знає. Ви мусите між собою якимось чином пояснити чоловікові, чим займаєтесь ви. Чоловіки мали би хоча б приблизно окреслити жінці, чим займаються вони. На цьому з'являється знецінення. Чоловік розуміє, що жінка не цінує те, що робить він. Жінка розуміє, усвідомлює, що чоловік не цінує те, чим вона взагалі зайнята в день, і навіть якщо вона дійсно не ходить працювати, слава Богу, дав Боженька, можливо, годувала там бездомних в минулому житті. І вона сидить вдома і не працює за гроші, не змушена працювати за гроші, то все одно вдома в неї є куча роботи. І нерозуміння цих елементарних речей призводить до знецінення. Свідомого чи несвідомого. І про це також варто говорити. Ти от зараз дуже амбітно сказав, тому що так, то так, то і так. Раз це говориться, на другий раз там є вже свої певні впливи на чоловіка. Якщо вам цікава ця тема, пишіть в коментарях, і я зніму більш детальніше і більш широке відео з цього питання. Це питання важливе.